Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. І досі сниться. Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке євнуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись: Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і сам пішов опочивати.